Ми зустріли ще одну рослину, про яку я також не можу не згадати. Це підмаренник звичайний. В народі часто називають цю рослину пшінка польова. Має вона такий неймовірний аромат, який також зумовлений, так як і буркун лікарський, є кумарини, діючі речовини, то саме оце такий аромат зумовлений наявності цієї діючої речовини. Коли ми заготовляємо цю рослину, здавна вона відома, вона є досить така популярна в народі. Рослина, вона досить добре лікує нирки. Вона має властивість знімати запальний процес при хронічних захворюваннях, має властивість лікувати порушений сольовий обмін. Ми її також додаємо до збору при порушенні сольового обміну. Ця рослина для чоловіків, вона дуже добра, вона покращує потенцію, вона знімає запальний процес із передміхурової залози, якщо є простатити. Підмаренник, він має хорошу сечогінну дію при набряках, от особливо коли є набряки, то він дуже добре знімає ці набряки. Тобто це входить він і до ниркових крапель, і до зборів відповідних. А якщо ми користуємося самою рослиною, то ми, звісно, беремо також столова ложка на 200 мл окропу, настояли 30-40 хвилин, проціджуємо і вживаємо по третій частинці тричі на день до їди. Рослина також має і кровоспинну дію частково, протизапальну дію, також використовується в комплексному лікуванні хвороб печінки. Тобто, як ми знаємо, от вона має жовтий колір, а ті рослини, які мають жовтий колір, вони насамперед підходять для лікування печінки. От також поєднуємо з такими рослинами парило звичайне, поєднуємо печіночниця, вероніка, тобто інші рослини також ми можемо використовувати для лікування хвороб печінки, жовчного міхура. Також можна користуватися ним, готувати екстракти, використовувати в зборах. В природі дуже-дуже багато її, саме вона цвіте, саме час її заготовити. До речі, період цвітіння її невеликий, десь, маєте тиждень, щоб її заготовити, тобто вона також скоро відцвіте, і треба скористатися моментом таким і мати, щоб ця рослина була в вашій домашній аптечці, тому що при нагоді вона може дуже добре допомогти. І от, будучи на цьому лузі, де я розповідала щойно про таку рослину, як буркун лікарський, от я не могла не згадати, от коли ми зайшли сюди, я зразу помітила цю рослину, яка на перший погляд така вона непомітна, тендітна, така вона невеличка, така рослинка, але по своїй дії на організм вона є досить ефективна, і багато в нас людей, вони мають таку проблему, як це алергічні реакції, це атопічні стани, атопічні дерматити. І ця рослина – це в нас свербіжниця польова, скабіс.
Ця рослина, вона здавна, от вона ще має таку назву короставник, тобто від слова короста. От як ми знаємо, що раніше, от коли ще не була медицина в нас так розвинута, то всі стани, які супроводжували свербіжем шкіри, коли був зуд, коли були висипи на шкірі, то їх називали коростою. Просто, ну, така назва. От свербить, значить короста. Але ж ми знаємо, що цей стан, він зумовлений, коли є свербіж шкіри, коли є атопічні дерматити, коли є псоріаз, коли є екземи, коли є алергічні стани, то цей стан, він зумовлений саме тим, що порушується антитоксична функція печінки. І от саме ця рослина, вона зараз також її час заготовити, вона цвіте, до речі, вона цвіте десь, починає цвісти з середини травня і десь до осені, тобто такий досить тривалий період цвітіння цієї рослини, свербіжниці польової. Тобто, ну, як бачимо, природа нам також посилає такий тривалий час, щоб ми встигли заготовити її тоді, коли в нас буде час іти заготовляти. І от саме ця рослина, вона дуже хороша, вона помічна при алергічних реакціях, при хворобах шкіри, при любих станах, які супроводжуються свербінням, запаленням і висипами на шкірі. Прийомі всередину, якщо ми ще додаємо до цієї рослини таку фіалку триколірну, якщо ми додаємо таку рослину, як череда трироздільна, от ми беремо у рівних співвідношеннях, саме ця рослина, вона здатна повністю вилікувати алергічні реакції, псоріаз, хвороби шкіри. Ну, звісно, в комплексі з іншими ліками, з іншими фітопрепаратами. Моя позиція така, як лікаря, це комплексне лікування, тобто ми не користуємося, наприклад, однією-двома рослинами. Це є фітозбори, це є фітопрепарати ефективні. При алергіях, при таких, то ми беремо цю рослину, висушуємо її. І для приготування ліків беремо також традиційний такий <laughs> рецепт. 1 столова ложка на 200 мл окропу, це на склянку окропу, настояли 30-40 хвилин, процідили і вживаємо по третій частинці тричі на день до їди хвилин за 15-20, за півгодинки. Якщо ж ми поєднуємо з іншими рослинами, от як я вже сказала, це фіалка триколірна, череда і свербіжниця польова, ми беремо також у рівних співвідношеннях, наприклад, по 100 грам рослини висушеної, перемішуємо її всі компоненти у зборі. І для приготування також беремо 2 столові ложки на пів літра окропу, відповідно настоюємо 30-40 хвилин, проціджуємо і вживаємо по третій частинці, це по 150 мл тричі на день до вживання їжі за півгодинки, десь за 20 хвилин. І протягом місяця любі оці стани такі неприємні, вони зникають, тобто хвороба потихеньку вона відступає і людина одужує. Шановні мої підписники, гості каналу, я зичу вам міцного здоров'я, миру, найскорішої нашої перемоги. І якщо в кого виникнуть запитання під цим відео, як і під рештою, є номер мого телефону, номер вайберу, на який ви можете завжди телефонувати. І я з радістю відповім на всі ваші запитання.